Вітаю! З вами Алекс Масевич. І сьогодні ми продовжуємо керувати своєю реальністю. Це тридцять третій день. Правило маятника. Але якщо ви не подивились тридцять два попередні дні, обов'язково перегляньте їх. Інакше ви взагалі не зрозумієте, про що йде мова. Правило маятника говорить: роби так, як я. Це означає: зрадь собі, зрадь себе, слідуючи загальноприйнятим стереотипам. У намаганні відповідати еталону чужого успіху, людина втрачає себе і стає глибоко нещасливою, оскільки погнатися за всіма стандартами і догнати їх просто нереально. І не потрібно цього робити. Не бійтеся порушити правило маятника, встановлюйте самі свої власні стандарти. Ті, хто порушують правило маятника, стають або лідерами, або відлюдьками. Одні вибиваються у зірки, інші перетворюються у вигнанців. Різниця між тими та іншими полягає у тому, що перші впевнені, неначе мають повне право нарушити, порушити правило маятника, а другі сумніваються у цьому. Візьміть собі своє право. Пояснення. Правило маятника установлює норми поведінки і роздумів, тобто стандарти нормальності. Людина не розуміє, що їй пропонує сурогат успіху. Чужий успіх може служити прикладом, зразком для наслідування. Істинний успіх досягається лише тими, хто відважився порушити правило і піти своєю дорогою. Слідуючи за чужими стопами, людина навічно обрікає себе доганяти сонце, що заходить. Стандарти успіху – це міраж, але людина не знає або не жаліє знати, не бажає знати, що правило маятника тримає її у павутині ілюзій. Ілюзія часто солодша, зручніша, зрозуміліша, ніж невідома реальність.
Однак, якщо ви займаєте певне положення у структурі, слід мати на увазі, що не можна просто бездумно протипоставити себе цій структурі. Справа, мова йде не про те, щоби повністю визволитися від усіх маятників. Таке навряд чи реально. Головне не бути маріонеткою і діяти усвідомлено, щоб використовувати структуру у своїх зацікавленнях. Намагайтесь установлювати свої нові правила, не порушуючи при цьому старих правил структури. Дякую за увагу, з вами був Алекс Масевич. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте на тридцять четвертий день правило трансерфінгу.